У давньоримських термальних ваннах італійської Тоскани археологи знайшли понад два десятки добре збережених бронзових статуй. Експерти назвали це винятковим відкриттям. Статуї виявили в місті, що приблизно за сто шістдесят кілометрів на північ від Рима. Давні руїни вчені досліджують уже ось як три роки.
Dal fondo della vasca, dal punto più basso della sua costruzione monumentale, sono riemersi ventiquattro capolavori replica in bronzo eh, tra il secondo e il primo secolo avanti Cristo.
Ми підняли їх з дна басейну із найнижчої точки цієї монументальної конструкції. Це двадцять чотири бронзові шедеври, створені між другим і першим століттям до нашої ери.
Вік статуй коло двох тисяч трьохсот років. Вони прикрашали святилище. Потім під час ритуалу їх занурили в термальні води. Вони були покриті шістьма тисячами бронзових, срібних і золотих монет. Гарячі води допомогли зберегти їх майже в первинному вигляді. Загалом археологи виявили двадцять чотири великі статуї, а також кілька статуеток меншого розміру. Вони зазначають, що бронза не зовсім типовий матеріал для того періоду. Здебільшого тоді статуї робили з теракоти. Наразі всі знахідки відправили на реставрацію, після чого їх повернуть до міста, де їх виявили. Там вони зберігатимуться в новому музеї.